Хотіли обігріти помешкання та ледь не загинули. В цьому будинку у селі Новополі проживає багатодітна родина, мати та п'ятеро дітей. Одного вечора вони розпалили піч та через несправність цієї печі отруїлися чадним газом. Вечір 21 квітня був, як і решта інших, ніщо не віщувало біди. Мати Вероніка та її п'ятеро дітей знаходилися у будинку. Гостювала у них і одна з подружок доньки. Аби підготувати дітей до ночівлі, жінка заходилася гріти воду для купання на печі. Вода грілася довго, а дітей клонило в сон. Тож вирішили разом перепочити. Прихилилась поряд з малечою і Вероніка. Далі все як в жахітті: різке пробудження, запаморочення, втрата сил та інші ознаки отруєння.
Я просипаюсь від того, що мені тошнить. Просипаюся, я дійшла в коридор, впала, почала в мене рвота йти. І вже з останніх сил я соображаю все головою, а нічого не можу зробити. І я вже з останніх сил почала тягнути одіяло з кроваті. І донька так моя проснулася. Почала кричати: "Мама, що таке, що таке?" Я говорю: "Мені дуже погано". Вона сама впала, почала теж рвати. Ця дівчинка, подружка її, Соня, теж встала, теж почала плакати. Теж їй стало плохо, теж впала. І вже я бачу, що щось не те, що не тільки мені погано, що вже всім погано. І я карачки полізла назад, бо там в тій кімнаті, де я спала, там було ще четверо хлопців. І я давай їх стягувати, стягувати з полу, будити, будити. Так я вивела всіх дітей на двір.
Я сразу не зрозумів, що почало происходити. Потім бачу, почали всі вставати чогось. Я Почали всі падати, йти до скорої.
Падати.
Я не зрозумів, чого скора ще приїхала. І диму нічого не було. І потім ми поїхали в больницю.
Нічого не було, ми навіть не почули.
Я спитав в мами, що случилось, вона говорить, ми отравилися чадом.
На щастя, отруєння виявилось не надто важким, і медикам швидко вдалося стабілізувати стан жінки та шістьох дітей. Наразі їхньому здоров'ю ніщо не загрожує.
Лежала я в лікарні під кислородом, дітки під кислородом були. Старшим робили капельниці, крапельниці. Діти нормально, мене ще трошки там, то голова кружиться, то тошнота буває, так ще в мене є.
Доктор сказав, що десь час-два, і ми б вже, бо нас вже б не було.
Що стало причиною витоку чадного газу, Вероніка досі не розуміє, адже цей дім з чоловіком купили лише рік тому. Сама оселя стара. Після отруєння чадом помітила біля печі невеликі щілини. Припускає, ймовірно, газ просочувався через них.
Обої зірвали і знайшли там таке аж гарь, така чорна, прям така гарь.
Ну, копоть, мабуть, відти йшло. Ми цю хату купили, ця піч вже була. Прошлу зиму ми топили, то нормально все було. А цю зиму на весну вже таке трапилося.
Мною, як інспектором, було виїхано на місце, було встановлено, що дійсно не було ознаків пожежі. Ймовірною причиною витоку чадного газу стала відсутність тяги опалювальної печі. Механічних якихось ушкоджень димоходу не було виявлено.
Нині по господарству жінці доводиться поратись одній, та догляд за дітьми також лягає на її плечі. Голова багатодітної родини в лавах Збройних сил захищає країну на фронті. Жінка каже, піч більше не палитимуть, а чекатимуть літа, щоб її перебудувати.
Ми будемо ремонтувати. Думаю, літо ще все впереді, то зробимо. Зробимо новенько. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, особливо багатодітні сім'ї. Слідкуйте за дітьми. Да, мені тяжко, і все на мені, і дрова, і косю, і прибираю, і все. Ну, вони мені теж допомагають, молодці. Дітки. Стараємося.
Цей випадок приголомшив жителів Новополя. Головний спеціаліст старостинського округу Інна Мельник розповідає, восени особисто перевіряла готовність будинків багатодітних сімей до опалювального сезону. Нічого підозрілого не помітила. Додає, обов'язково допоможуть в ремонті печі. Загалом родина характеризується як благополучна. Пані Вероніка мешкає у Новополі з 2017 року, оселилася у селі, бо сама є вимушеною переселенкою з Донеччини. Місце проживання змінила ще на початку російської загарбницької агресії. Тут і познайомилась з паном Валерієм. Разом вирішили створити сім'ю.
Дуже правильно, щоб цю все-таки піч повністю переконструювати. І бажано, щоб до цього долучилися спеціалісти, які знають технологію конструювання. Ось, тому що це дійсно багато дітей, велика відповідальність, і ми стурбовані тим, що сталося. Сподіваємося, що все ми полагодимо, будемо допомагати це зробити. І, ну, таке слово є, і проконтролюємо, щоб все було виконано.
Працівники ДСНС вкотре наголошують, печі – це найбільш потенційно небезпечне джерело виникнення пожеж та витоку чаду. Тому застерігають жителів обов'язково ретельно слідкувати за правилами їх експлуатації.
Перед початком опалювального сезону необхідно прочистювати димоходи, впевнитися, що піч ціла, замазати всі щілини. Бажано білити перед кожним початком опалювального сезону піч, тому що на побіленій печі завжди буде видно витоки диму, чадного газу у вигляді почорніння або сірих таких нальотів. Також не допускати до розпалювання печей дітей, Не допускається розпалювання печей легкозаймистими матеріалами. Біля кожного топкового отвору повинен бути притопочний лист. У випадку випадання жаринки з-під увала, щоб вона не потрапляла на горючі матеріали. Також постійно слідкувати за цілісністю і справністю протягом всього опалювального сезону.